Мої щирі вітання всім слухачам УХ радіо. В ефірі програма «Відверто на ух», про яку я вам вже попередньо говорила та анонсувала її. Адже говоримо сьогодні на гарну, чудову тему, а саме про передачу Вифлеємського вогню миру, який ми сьогодні засвідчили, змогли вже прийняти його. І зараз, до речі, про це більш детальніше поговоримо з гостями нашої студії. Це така гарна, знаєте, передріздвяна акція. Я тішуся нею завжди, тому що вона започаткована вже давно, і кожного разу, коли ми отримуємо цей вогник, ми надіємося, особливо в ці вже роки повномасштабної війни, надіємося на те, що здійсниться наше найзаповітніше побажання, а саме відчуття і перебування в тому мирі. Тому сьогодні у студії до нас завітали Катерина Семенець, голова станичної пластової ради Тернополі. Доброго дня.
Вітаю.
І Софія Вербова та Олександра Заєць. Це членкині 136-го куреня імені Ольги Ільків, так, пластової нашої ради. Вітаємо вас, доброго дня.
Вітаю.
О, як ви гарно, оперативненько відповідаєте. Друзі, сьогодні ви нас потішили такою приємністю. Ми всі відчули себе реально майже як в Вифлеємі, знаєте, тому що такий настрій панував душевний, духовний, і хочеться те, щоб зараз наші радіослухачі, до речі, глядачі, які зараз спостерігають на наш прямий стрім на нашій сторінці в Ютубі. УХ радіо, до речі, долучайтесь, підписуйте, лайкайте, ставте свої запитання нашим сьогоднішнім гостям у студії УХ радіо. І ми якраз сьогодні поговоримо про трішки взагалі про історію започаткування передачі Вифлеємського вогню і взагалі запитаємо наших дорогих гостей, що для вас особисто означає цей Вифлеємський вогонь. Що ви відчуваєте, коли його передаєте, отримуєте спочатку так, а потім вже передаєте. Будь ласка. Так, дівчатка, чи Катерина, хто перший розкаже?
Будемо розказувати, чи можливо пісню?
Так. Мені особисто, що означає для вас Вифлеємський вогонь миру?
Для мене особисто це дуже важлива акція вже в житті для мене, тому що я пластую вже 15 років, з маличку, з 11 років.
Угу. Угу. То це з якого віку? З 11 років.
Так, можете порахувати, <laughs> скільки мені років.
Класно. Угу.
От я пластую дуже давно і, відповідно, кожного року взимку ми передаємо Вифлеємський вогонь миру. Ще з маличку я ходила, і от я вже старша, і також ходжу з своїми юначками, які колись ходили зі мною.
Угу.
І ця акція, цей вогонь, це не просто принести вогонь, це він несе зовсім інший сенс. І кожного разу, коли ми передаємо цей вогонь, це там сиротинці, церкви, школи, різні установи, завжди відчувається якась радість, любов і тепло, тому що цей такий вогонь, він нас об'єднує. І особливо такі важкі часи, як зараз, він набув зовсім нового сенсу вже з 2014 року, коли почалась війна, не тільки повномасштабна, тому що вже і тоді ми, як пластуни, передавали цей вогонь, і ми передаємо зараз.
Так. Угу. Угу.
І для нас, для пластунів, це дуже велика місія, почесна місія передавати цей вогонь і нести цей радість, і об'єднувати в такі складні часи всіх українців, і не тільки в Україні, але й зараз дуже-дуже багато пластунів за кордон виїхало, і нас тепер дуже багато по світу, і це дуже класне, приємне відчуття, коли на Різдво всі-всі українці по світу, які перейняли цей Вифлеємський вогонь, запалять його на своєму родинному, на родинній вечері і об'єднаються по всьому світу.
Так, дійсно. Всіх українців, так. Угу. Дуже класно, просто оригінально. Дівчатка, що для вас якісь такі особливості і означає для вас цей Вифлеємський вогонь? Тому що теж, я так розумію, ви не вперше, так, його даруєте людям і вже якраз працюєте під час, так би мовити, передачі Вифлеємського вогню, так ближче.
Так, ми пластуємо всього лише 2 роки, але за цих 2 роки вже розносили вогонь, і для нас це виходить вже як потроху обов'язок.
Угу.
Особисто для мене він приносить душевний спокій, адже розносити вогонь по різних установах, церквах, щоб люди могли собі перепалювати вогонь, в лікарні, поліклініки, в різні інші громадські установи, так.
Угу. Установи, так? Угу.
І це просто приносить
Власне, якийсь такий спокій, мир, правда, віру в те, що це тепло і це світло передаровується людям, які розуміють його зміст і цей символ.
так, власний спокій, так.
Ще, будь ласка, Софія.
Так, я можу сказати, що для мене Вифлеємський вогонь, він є таким дуже хорошим нагадуванням, символом добра і єднання, але в першу чергу нагадуванням про те, що справжнє добро, іскри добра знаходяться і в наших серцях, і нам його потрібно поширювати не лише як вогонь, а й як добро серед людей.
Дуже гарно. Дякуємо, Олександра. Зрештою, Катерина, мабуть, це запитання далі для вас. Яка історія цієї традиції, як вона з'явилася в Україні, Вифлеємського вогню передачі?
Сама ця традиція розпочалась із Австрії.
Угу.
В 1986 році австрійська телерадіокомпанія вирішила проявити таку ініціативу і взяти Вифлеємський вогонь миру з місця народження Ісуса Христа, привезти у Австрію і передати цей вогонь усім потребуючим, тобто сиротинці, церкви і всім людям, які потребують цього вогню і цього єднання.
Угу.
І, відповідно, скаути по всьому світу перейняли також цю традицію, щоб передавати цей вогонь і об'єднуватися.
Угу.
Тому Україна вже Незабаром в 1992 році були ініціативні групи, які перейняли цей вогонь і поширювали в Україні, але офіційно, коли всі-всі пластуни України об'єдналися, щоб передавати цей вогонь всюди по всій Україні, розпочалась в 1998 році, і вже від того часу кожного року в Україні наша делегація з України їздить у Австрію, офіційно переймає цей вогонь в церкві і привозить його в Україну.
Угу. Угу.
І завдяки Укрзалізниці, яка дуже гарно підтримує цю нашу акцію, потягами в кожне місто, де є пласт, який буде передавати, ця станиця буде передавати вогонь, передає лампадку з вогнем завдяки Укрзалізниці. І так ми поширюємо цей вогонь згодом в своїх громадах.
Давайте ще трішки поговоримо про поширення цього вогню, тому що і ми вже поза межами ефіру говорили, що люди, наприклад, коли в церкві отримали і свою свічечку запалили цим вогником, коли вони йдуть додому, вони намагаються всіляко зробити так, щоб донести цей вогонь, щоб не загасла так свічка, тому що, ну, принаймні, можливо, є така стереотипна думка про те, якщо вже свічка погасла, це означає все. Це вже не вифлеємський вогонь, і це просто, звичайно, так би мовити, свічка. Спростуйте це твердження, будь ласка.
Так, це є символічний вогонь, символічний вифлеємський вогонь миру.
Угу.
Ми його дійсно перепалюємо, але ми просто розуміємо, що це фізично складно <laughs> його як донести там з церкви, чи куди ми принесли.
Особливо, коли вітряна погода на дворі. Угу.
Так, це нереально, але я чула різні історії, вони дуже, насправді такі дуже милі і дуже приємно нам, що люди намагаються зберегти оцей символізм цього вогню і не гасити свічку. Але ми, коли передаємо вогонь, ми розповідаємо, звісно, що це символічний вогонь.
Угу.
Свічку можна загасити, вона може трішки погоріти і тоді запалити свічку, трішки погорить вона, і тоді загасити її можна.
Угу.
І мати свічку і запалити її знову вже на різдвяній вечері за столом.
Вже встигли впродовж цього року, так, оскільки передача «Вифлеємський вогонь» відбулася, так, нещодавно буквально, так, з Укрзалізниці ви отримали його.
Так, у зв'язку з тим, що свята тепер в нас раніше, ми повернулися до своїх справжніх <laughs> свят, скажімо так, і тепер ми набагато швидше розносимо вогонь, тобто якщо минулих років ми розносили їх і до Нового року, і після Нового року у зв'язку із святами, то цього року ми розносимо до Різдва, до 24-го, щоб всі встигли отримати вогонь і щоб мали вже на різдвяній вечері кожен свій вогник.
Угу. Так. Угу. Які взагалі ось такі пластові цінності найкраще відображає ось ця традиція передачі Вифлеємського вогню?
Я думаю, в першу чергу це насправді про єднання нас як пластунів. Тому що це дуже велика акція і дуже велика місія, яка потребує ретельної організації, і ретельного підходу, і ретельного єднання всіх-всіх пластунів, як в Україні, так і в кожному містечку, де є пласт, який поширює цей вогонь.
Угу.
Ми заздалегідь довго готуємося до цієї акції. От можете побачити, ми вам принесли календарики, теж готується і дизайн, щоб всім було приємно, у всіх була згадка про те, що ми принесли цей вогонь.
Угу. Угу.
Також є буклетики з інформацією для тих, хто не знає, що таке вогонь. Вони можуть прочитати і більше зрозуміти про те, що ж таке Вифлеємський вогонь миру. Також дуже нам багато потрібно проробити роботи, щоб визначити, куди саме розносити вогонь. Тобто це ж є і всі школи міста Тернополя, і університети, і церкви, різні установи, до міського голови обов'язково.
Так, так.
І також дуже-дуже важливою місією, яка набула для нас з 2024 року, коли привезли вогонь, ми зразу його несемо на могили захисників і захисниць. І цього року теж, і минулого року, і цього року, і інші міста також це переймають. І ми кличемо родини загиблих захисників і захисниць і несемо цей Вифлеємський вогонь і запалюємо там.
Угу.
І після того ми вже розносимо у всі інші установи. Така традиція, складно це дуже, дуже боляче, але це також дуже важлива і велика наша місія. Тому цей вогонь про щось більше, про
Угу. Ніж просто вогонь, так?
так, ніж просто запалити, бо такий час ми єднаємось, і це потрібно робити, щоб здобути нашу таку омріяну перемогу в Україні.
Погоджуюсь. До речі, у вас дуже гарний ритуал передачі вогню. Тобто це не просто, знаєте, от, до речі, в нас буде якраз відео, як відбулася передача цього вогнику в нас тут на УХ радіо у студії. Ви її зможете переглянути потім на нашому YouTube теж каналі УХ радіо, тому, будь ласка, ще раз наголошую, підписуйтеся. Трішки розкажіть про цей ритуал. Тобто ви, зрештою, несете не тільки вогник, ви якусь ще таку і добру звістку, так би мовити, правда, людям. Проте і надія якась на мир завжди в нас в теперішній час існує. І якось сформувався цей ритуал, тобто є ще виконання пісні, до речі, яку ми зараз почуємо. Що він означає, зокрема для вас, і як він сам сформувався, можливо, хтось скоригував його, або якось воно вже так з роками передається. Ось така специфіка, знаєте, як то кажуть, як воно має бути.
Ну, чесно кажучи, я не знаю, як воно сформувалось, бо ми вогонь вже дуже давно передаємо, але так нас навчили колись, і так ми передаємо зараз.
Угу. Угу. Традиція така.
Це вже така є наша традиція, але вона є дуже гарною. Ми співаємо пісню. Дуже класно, коли кому під гітару заспівати цю пісню, це дуже красиво звучить.
Угу.
І тоді ми говоримо, що ж таке Вифлеємський вогонь миру, що він символізує, а тоді, зокрема, ми перепалюємо цю свічку і передаємо всім, до кого ми прийшли.
Угу. Гарно. Я думаю, що зараз якраз цю пісню ми зможемо почути так у виконанні дівчаток Софії та Олександри. Будь ласка. Ми готові. <laughs> На 1, 2, 3. Ось так трішки нижче мікрофон. Ось так до. Угу. Так, можна. Так, співайте, співайте. Всі співаємо. Поїхали, друзі.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блажену днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Прекрасно. Дякую вам, дівчата. Дякуємо за це виконання. Дійсно, ось цей вогонь, ось бачите зараз, наші дорогі глядачі, цей вогонь вже до нас прийшов. Ми тішимося і дякуємо вам, наші дорогі пластунята, за те, що вогонь добра вже гарно так ось світить нам ця свічечка. Це означає, що все в нас буде добре, тому що воно надає нам сили, впевненості і віри в ту саму перемогу, на яку ми так всі очікуємо. Гарно. До речі, от ще хотіла запитати, чи змінюється, наприклад, ось, можливо, навіть помічали між своїми знайомими, близькими або тими людьми, які реагують на цей вогонь, чи змінюється якось людей? Чи якісь такі, можливо, емоції ви, реакції запам'ятали, такі найбільш яскравіші, і зараз ви їх щоразу згадуєте? Угу, так, трішки ближче, будь ласка, до себе мікрофон. Так, Олександра, будь ласка.
Можу таке спостерігати вже протягом оце 2 роки, поки я пластую, мала досвід рознесення вогню, що кожен раз, коли ми приносимо його в будь-яку установу, в будь-яку церкву, це завжди завжди нас чекають з таким великим трепетом, і навіть якщо люди не дуже добре ознайомлені із символікою, з історією походження, все одно відчувається ця передача цієї іскри добра і єднання, і завжди люди так дуже, дуже трепетно реагують.
Трепетно реагують, так? Гаразд, до речі, у мене ще є такі запитання від наших радіослухачів. Якби цей маленький вогник вміг заговорити, що би він сказав українцям сьогодні? Ваша така думка. <laughs> Цікаве запитання. Що би він міг сказати українцям зараз?
Я думаю, він би просто...
Ближче трішки. Угу.
Я гадаю, він би казав, що буде спокій, буде мир, злагода, пам'ятати про підтримку один до одного.
Тримайтеся, так? Так. Я думаю, це би була фінальна фраза «тримайтеся».
Так, те, як приспів звучить, вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря.
Так, гарно.
Тобто, мабуть, для мене цей вогонь би сказав, що я хочу запалати в кожному серці, кожного українця і поселити там любов, віру, добро в себе в першу чергу і в кожного з нас, в наших друзів, родину і у всіх людей по всьому світу.
Угу. До речі, коли ви тримаєте цей вогонь, що вперше вам приходить на думку? Можливо, ви навіть думаєте про якусь людину, якій би ви могли передати цей вогник. Вам спадає хто перший на думку?
Перше, хто спадає на думку, це, звісно, найближчі люди, друзі, сім'я.
Угу.
Що спадає, якісь слова, мабуть, точно любов і, знову ж таки, спокій.
Ще Олександра щось хоче додати, так?
Так, можу додати, що як тільки відбувається передача вогню в Тернопіль, то я одразу його перепалюю, аби теж мати його на своїй різдвяній вечері.
Угу. Ну і ще ось на завершення, що би ви сказали зараз тій людині, яка втратила віру в мир, напевно, що віру десь в себе і навіть в людей.
Те, що ми, пластуни, несемо якраз цю добру звістку і гарну новину про народження Ісуса Христа, який віддав своє життя за нас. Відповідно, цей вогонь і символ того, що Він пам'ятає про нас, Він не забуває.
Так, гарно.
І ми, як пластуни, несемо цю звістку про народження Ісуса Христа, що Він завжди з нами, відповідно, і ми завжди з вами.
Так, класно. Дівчатка, і ваші побажання нашим радіослухачам на завершення програми.
Зичимо, зичимо, все хороше і прекрасне.
Так, зичимо всього хорошого, звісно ж, тепла, любові, спокою, головне.
Будь ласка, Софія. Так, Олександра.
І, звичайно, що найголовніше, чекаємо на перемогу України.
На перемогу України, надіємося на неї і віримо. І дійсно, нехай цей вогонь зігріє кожне серце, яке сьогодні потребує світла. Світла наших тернополян, всіх українців, зокрема наших захисників. Нехай він їх зможе обігріти. Я думаю, що теж, до речі, цей вогник і може потрапити на передову, правда, до наших воїнів?
Так, в 2014 році їздили пластуни передавати, але зараз, на жаль, це неможливо.
Угу.
Проте пластуни передають подаруночки і також Вифлеємський вогонь миру усім нашим захисникам і захисницям і пластунам, які воюють також.
Угу. Дякуємо. Дуже вам спасибі за передачу цього вогника, за це щире таке змістовне інтерв'ю, приємне. Дякуємо за ту місію, яку ви несете. Нехай вона надалі вас розвивається, вас, зокрема, теж спонукає і мотивує надалі це робити. Це добро, почесну таку місію. І нехай той новонароджений Спаситель теж завітає ваше серце, перебуває там з вами, з вашими рідними. І чекаємо вас у наступних програмах на УХ радіо. З гарною звісткою, з гарною новиною, ну і, звичайно, що з цим чудовим вифлеємським вогником. Сили і наснаги. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Любі друзі, сьогодні ми отримали цей чудовий вифлеємський вогник і хочу подякувати всім учасникам сьогоднішньої програми і даного нашого дійства. Це Катерина Семенець, голова Станичної пластової ради у Тернополі, та Софія Вербова, Олександра Заєць, членкині 136-го куреня імені Ольги Ільків. Тішуся, коли наше молоде покоління, так щиро люблячи Україну, зберігає ті наші традиції, передає добро, мир і, звичайно, що очікування на ту звістку, на яку ми всі вже довго очікувано її просто трепетно знаємо і віримо в неї. Це мир і наша перемога. Мене звати Тетяна Зінько, я почуюся з вами згодом, не перемикайте.